6 років за ґратами. Рідні, близькі та небайдужі закарпатці всіма силами намагаються витягнути з єгипетської в'язниці відомого ужгородця, колишнього керівника однієї з потужних туристичних фірм Едварда Чікоша. Його звинувачують у контрабанді зброї та організації масових заворушень в Єгипті. 6,5 років тому ніхто не думав, що ці кадри, де пан Едвард хоч і за гратами, але все ще на волі, можуть стати останніми на довгі роки.
Я надеюсь, что государство Украины прекратит в Египет летать, если здесь такое творится беспредел, если в этой стране не уважают иностранцев, если можно садить в тюрьму просто по какому-то рапорту. Один человек что-то придумал, и я иду в тюрьму. Это катастрофа, это просто, ну это политическое просто дело. Без всяких доказательств дать 25 лет ни за что.
Одне слово проти, без жодного свідка, і життя закарпатця розвернулось на всі 180 градусів і розділилось на до і після. 2011 рік. На кордоні з Ізраїлем і Єгиптом у працівника туристичної фірми, яку очолював на той час Едвард Чікош, правоохоронці знайшли зброю. Той сказав, що автомат перевозить за дорученням пана Чікоша. Саме ці слова стали вирішальними під час вироку. 25 років позбавлення волі у найжорсткішій в'язниці Єгипту, без надання жодного права на апеляцію. Едварда засудили, а працівник фірми відразу звільнився за власним бажанням. Більше його ніхто не бачив.
Едвард дуже достойна людина. Це член, нащадок сім'ї Бращайків, сім'ї, яка була впродовж всього ХХ століття одним із основних осередків українства в нашому краї. Сім'ї адвокатів і медиків, яка все життя присвятила допомозі простим людям. Едвард завжди був оптимістом, веселою людиною, дуже світлою людиною, людиною з неймовірною активністю. І ми навіть дивуємося тому, як він навіть в цих жахливих умовах зберігає залишки свого оптимізму, надіючись на те, що допомога прийде з його батьківщини.
Друзі називають Едварда душею компанії, а ще Тедеєм. Там, де він з'являвся, завжди лунав сміх, добрий та шляхетний. Давній товариш Чікоша Юрій Сербайло зізнається, болить серце за свого близького друга, який за гратами ні за що у жахливих умовах єгипетської в'язниці.
Я не випадково запропонував вам сьогодні зустрітися тут саме на цій набережній, на цій лавиці, де не один раз ми, будучи друзями в дитинстві і в юнацтві, проводили час з нашими друзями, тому що позаду нас знаходиться будинок Едварда, де він та його сім'я багато років прожили в місті Ужгород. Людина, звичайно, за ці 6 років трошки, ну, як на мене, бувають періоди, де відчувається втома і відчувається іноді нотки відчаю, тому що ну, все-таки 6 років перебувати в таких умовах і враховуючи, що були проблеми в нього і до цієї ситуації в нього трошки зі здоров'ям було не все гаразд. Тим не менш, в більшості часу я все-таки, листуючись з ним, відчуваю і бачу, що людина сповнена все-таки надії, що його не покинуть, що він справедливість все-таки буде відновлена стосовно нього. І це, чесно кажучи, дуже мене в ньому вразило, що він, я навіть знаючи його 25-30 років, не дуже знав, наскільки він може бути, наскільки людина ця може бути стійкою до таких обставин життя.
Громадянин України був засуджений у 2011 році у розпал революційних подій в Єгипті. Засуджені тимчасовим урядом громадянини таких країн, як США, Канада, Німеччина, Австралія, вже депортовані, згідно з указом президента Єгипту. Друзі Едварда, серед яких знані медики, вчені, бізнесмени, політики, протягом всього часу намагаються достукатися як до української влади, так і до єгипетської. Зараз надії стало більше, адже у в'язниці Єгипта Едвард Чікош залишився чи не єдиним українцем.
Free Чікош!
Free Чікош!
Свободу Едварду Чікошу!
Свободу Едварду Чікошу! Пройде небагато часу, і світлий образ нашого друга буде поруч з нами, і він буде продовжувати нас смішити, радувати свою присутність, піднімати настрій, бо це надзвичайно весело. Не заслуговує на такі тяжкі муки, які він зараз має.
Він повинен бути звільнений ближчим часом, і ми активно думаємо над тими діями, які потрібні будуть для реабілітації нашого друга. Я розумію і знаю, що багато кроків зроблено. Ми постійно про це говоримо, ми пробуємо всіми можливими шляхами, якимось чином піднімати це питання, але більш ніж певний, що наше керівництво повинно звернути на це увагу, повинно знайти час, щоб все ж таки порозуміти, що кожен українець має значення, а такий великий українець, якого я рахую Тедія Едварда, не лише як нащадка достойного українського роду і нашого закарпатського, але і ще як близького друга для сотень тисяч закарпатців ужгородців, тому що це є людина, яка сіяла позитивну енергію, яка сіяла прекрасний настрій, яка вміла об'єднувати людей, яка робила класні речі, яка жила по принципу «show must go on». І це життя інколи не встигало давати можливості йому зупинитися, аналізувати деякі речі, але за ним завжди були лише позитивні речі, позитивні справи, і я впевнений, що мільйони людей або тисячі людей пам'ятають, люблять і цінують його як друга, як особистість. І він повинен бути з нами, повинен бути в Ужгороді і повернути Ужгороду своє чудове обличчя такого класного друга і класного ужгородця, класного закарпатця.
Free Чікош! Свободу Едварду Чікошу!
Нам всім дуже боляче і неприємно, що така відбувається з ним ситуація, що людина знаходиться в таких жахливих умовах по абсолютно надуманим і абсолютно безпідставним звинуваченням. Тому що, ну, я думаю, що всі тверезомислячі люди мають розуміти, знаючи, хто він та що він собою уявляє, що людина його складу, його характеру і звинувачується у організації масових заворушень, при цьому використовується така надумана ситуація, як транспортування одного автомату Калашникова через кордон з Ізраїлю у Єгипет. І, ну, дуже-дуже смішна ситуація, дурна, але тим не менш ця ситуація для нього вилилася в таку от страшну історію, яка зараз відбувається з ним.
Чоловік опинився за ґратами без права на апеляцію, тому що рішення революційного суду не оскаржується. Спочатку закарпатець жив у жахливих умовах. У камері площі 50 квадратів було 40 ув'язнених. Вода з річки, туалет у відро, у якому потім переносили їжу. Влітку було справжнє пекло. Від спеки померли 8 співкамерників, але Чікошу пощастило вижити. Згодом за хорошу поведінку його переводять до іншої в'язниці.
За 6 років здоров'я Едварда Чікоша значно погіршилось. Ще з дитинства він страждає на бронхіальну астму. У в'язниці хвороба прогресує і перейшла в складну форму. За відсутності належного медичного контролю пан Едвард змушений щоденно приймати гормональні препарати.
Пані Діано, це надзвичайно важливий пункт, якраз у всій справі найбільш важливіший. Тому що мене як не лише друга, а як лікаря це турбує більше всього. Відверто кажучи, навіть боюся такі речі озвучувати, навіть думати про це. Але близьким нашим людям казав, нашим приятелям, що як дасть Господь Бог і силу нашій державі, і нашим очільникам все ж таки додавити це питання і звільнити його, найбільш важливим буде це відновити його здоров'я. Тому що він на грані фола знаходиться. По-перше, такі речі не розголошуються, тому що ми кожен раз пам'ятаємо про речі, не то, що тут в випадку навіть не медичної таємниці, а речі, які торкаються пацієнта і лікаря, але у Тедея давно була серйозна проблема з легенями. Він навіть отримав певне лікування, специфічне лікування у нас в фтизіатрії. Тому що там було навіть на якомусь етапі діагностика захворювання, яке потребувало дуже серйозно тривалу антибіотикотерапію. Пізніше він проходив контроль і тут, проходив контроль діагностичний в Угорщині. Йому було призначено лікування, оскільки у нього сформувалася пізня бронхіальна астма. На фоні того інфекційного захворювання, яке у нього було, він багато палив. На жаль, у нього сформувалося ускладнення у виді алергічного, вираженого, максимально вираженого алергічного запального процесу під назвою бронхіальна астма. І коли він потрапив в ті умови, там, коли він працював, ясно, що він собі міг дозволити, по-перше, повноцінний високий рівень якості життя і періодично проходив курси лікування, які не афішувалися, але які йому з його активним образом життя, з таким, ну, можливо, незвертанням уваги на свій особливий стан, молодість, таке інше, дозволяло якось не особливо проблему з цього робити. Але коли він попав у тюрму, то буквально одні з перших писем його були про те, що у нього загострилася його проблема з легенями. А тут наступає момент істини. Лікувати цю проблему можна або маючи доступ до технологій медичних, і навіть не справа в медикаментах, а в закладі, або просто заліковувати, підтримуючи якийсь його стан. І одним із таких препаратів, який просто компенсує щось, але вбиває ще саме по собі, це є гормонотерапія. Для того, щоб цей астматичний статус, який в тій тюрмі, де немає собі навіть уявити, як там дихати і жити можна, тому це лишній раз переконує, що він надзвичайно сильна людина, з сильною волею, Якщо взагалі він якось устояв там. Але цей астматичний статус, який там був, добре, що була можливість йому передавати медикаменти у колег його і друзів, компенсувалося лише тим, що дали йому преднізолон і похідні цього препарату. Але специфіка цих препаратів гормонних, кортикостероїдних, що від них формується також залежність. І для того, щоб вони зберігали результат, треба піднімати, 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 піднімати дозу. А чим вища доза, чим більше негативні наслідки і побічні дії цих препаратів. І це і вага, яка ясно, що збільшується не фізіологічним, а патологічним чином. Це і повна залежність від препаратів. І тому, не дай Бог, якщо формується ситуація, що немає кому йому передати, або немає препарата, це фактично, навіть не хочу слова епітети підбирати, тому що це дорога в нікуди. Але це також не вирішення питання, тому що тут треба негайно його звільняти, а пізніше багато місяців підряд серйозно, створивши консиліум, розуміючи, яка етапність має бути його повернення, він вже здоровим на 100% не буде ніколи, скажу вам так. Таким, що був здоровий, буде хворою людиною, яка буде постійно потребувати лікування, але це треба робити нагально. І в останніх його листах, і в попередніх він писав, і у цих останніх листах він каже, що я не знаю, чи я переживу іще це спекотне літо, тому що коли піднімається ця жара, і ці запахи, і все інше, і загострює цей астматичний статус, то навіть уже може організм не справитися навіть при наявності цих медикаментів. Це є дуже важливим моментом історії. Тому тут не можна гаяти час. Йде мова не про звільнення як такове, тому що він тримається вже п'ятий рік, грубо кажучи, теоретично, тут рахунок іде на дні, на місяці, окей. І це більше всього мене турбує, що треба терміново це вирішувати. Не знаю, що ще для цього треба зробити, для того, щоб це усвідомили всі, тому що потім не простимо собі.
Та попри всі негаразди, пан Едвард не втрачає надії і віри. Раз на місяць у в'язниці він має право написати і отримати листи. В останньому йдеться про таке.
Спасибі всім тим, хто за мене переживає і згадує. Тільки ваша підтримка допомагає триматися тут. Стан здоров'я погіршується. У мене хронічний бронхіт, хронічна астма та дуже неконтрольована алергія. На жаль, пил, дрібний пісок, куріння оточуючих – це основні фактори, які ще більше загострюють мою хворобу. За тривалий час перебування тут у мене тільки тепер з'явилася велика надія на порятунок. Ваш земляк Едвард Чікош.
За дивним збігом обставин люди, котрі 6 років тому винесли жорсткий вердикт пану Едварду, зараз знаходяться за гратами у тій же в'язниці, де і закарпатець.
Ну, вдається раз на місяць спілкуватися шляхом електронної пошти. Зрозуміло, що ніяких фотографій ми звідти отримати не можемо, тому що це все-таки тюрма строго, суворого режиму, і там заборонено все. Але, ну, вдається в письмовій формі відскановані листи його бачити. Це дуже надихає, тому що, ну, ми бачимо, що попри всі там проблеми зі здоров'ям, він все-таки має велику надію на те, що йому все-таки допоможуть. І він має велику надію взагалі на те, що відбувається в Україні тепер. Ну і останні події, там і безвіз, все-таки воно відкриває великі можливості для демократії. І воно свідчить про те, що люба тоталітарна система, вона з часом зникає. І прикладом цього може бути той факт, що ті люди, які судили Едварда 6 років тому назад, після революції в Єгипті, вони тепер знаходяться в тій же тюрмі. Тобто вони тепер відбувають <laughs> покарання по іншим статтям, але, ну, так відбулося, так і є світова справедливість, так працює. Тому ну, я думаю, що люди мають зрозуміти, що несправедливість з часом буде покарана, і шляхів для цього є безліч.
Серед друзів Едварда і народний депутат України Роберт Горват. Політик разом з колегами останні півроку активно працюють над тим, аби звільнити та врятувати закарпатця.
Міністр закордонних справ і президент в курсі цієї ситуації. Звичайно, ми зверталися і з трибуни Верховної Ради депутати до президента, і в засобах масової інформації, і звернення були на адміністрацію президента.
Доброго дня! Роберт Горват, 68-й виборчий округ, Закарпатська область, місто Ужгород. Сьогодні ми б хотіли привернути увагу до ситуації, яка склалася з нашим земляком, громадянином України Едвардом Чікошем. Едвард Чікош – уродженець міста Ужгород, який впродовж 5 років очолював представництво однієї з найбільших українських туристичних компаній в Африці та на Середньому Сході. 21 жовтня 2011 року громадянина України Чікоша Едварда Павловича було заарештовано на території Арабської Республіки Єгипет за сфабрикованим звинуваченням. І Едвард Чікош став жертвою свавілля та ксенофобії, досі перебуває в єгипетській в'язниці.
Я хочу, щоб ми забезпечили екстрадицію, виконати умови передачі засуджених осіб і прийняття для відбування покарання, як того вимагає стаття 606 Кримінального процесуального кодексу України.
Чубаров, Суслова, Іра. Ми були разом у посла Єгипту декілька тижнів тому. Зараз у арабів Рамадан і свято, вони не працюють, але десь ми знову маємо піти на зустріч з паном Чубаровим, Сусловою і, можливо, там ще інші депутати на зустріч для того, щоб налагоджувати стосунки. Коли немає зовсім дипломатичних стосунків, їх треба налагоджувати всіма можливими способами. Ми не виключаємо, ідуть у нас перемовини про те, щоб міжпарламентська група дружби між Україною і Єгиптом, наша українська делегація поїхала до Єгипту з візитом, знову ж таки, для налагодження стосунків, знову ж таки, для того, щоб можна було дійти вже до того моменту, коли цей договір про екстрадицію був би підписаний обома сторонами, і знову таки ми мали можливість побачити Едварда Чікоша на Україні. Багато звернень, звернення ми не перестаємо писати і до Лутковської, до Лутковська, до речі, теж з нами обіцяла піти до посла Єгипту. Пишемо в європейські інституції для того, щоб звідти теж стукали. Ми всі знаємо, що арабські країни – це трохи інший світ, і у них там свої бачення, скажімо так, якоюсь там силою, нахрапом не можна вирішити це питання. Лише так потрошки вода камінь точить. Звичайно, ми всі віримо, що Едвард Чікош буде в Україні, і процеси багато людей приймають в тому і мас-медіа, журналісти, і депутати, і друзі, і друзі в Києві, і друзі в Ужгороді. Всі борються за Едварда, і він, сидячи там, знає про це, тому що дуже важливо, сидячи у в'язниці арабській, я вам скажу, що це не саме, ну, це не українська в'язниця навіть, розуміти, що за тебе борються, і тоді людина не паде духом і хоче жити, і хоче вийти на волю, ну, скажімо так, вірить.
Та чи не найбільше вболіває за долю Едварда Чікоша його 18-літня донька Ніколь. Дівчина розпочала збір підписів під петицію та записала відеозвернення до єдиного українця, який може допомогти повернути її батька на батьківщину – президента.
Уважаемый Петр Алексеевич Порошенко, меня зовут Чикош Николь Эдвардовна. Я обращаюсь к вам с просьбой вернуть мне моего отца. В 2012 году его несправедливо осудили по обвинению в контрабанде оружия с целью организации массовых протестов. Как таковых доказательств, помимо косвенного свидетельства, не было никаких. Сейчас мой отец находится в тюрьме строжайшего режима и уже 6 лет находится в ужасающих условиях. С учетом его болезни, я предполагаю, что он не сможет продержаться дольше. Я прошу вас написать письмо президенту Египта Абдель Фаттах эль-Сиси с просьбой экстрадировать моего отца домой. Сейчас вы наша последняя надежда.
За 2 місяці зібрано близько 10 тисяч підписів підтримки лише в Ужгороді. Готуючи програму, наша знімальна група стала живим свідком, як небайдужі ужгородці долучаються до акції «Врятувати Чікоша».
Свободу Едварду Чікошу! Free Чікош! Свободу Едварду Чікошу!
Наш телеканал і надалі буде стежити за нелегкою долею пана Едварда. Закарпаття єдине і небайдуже до чужої біди. Врятуймо Едварда Чікоша разом.